Доброго дня, мене звати Люба. Дивимося ситуацію по Кропивницькому на найближчий час. Отже, поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Отже, поточна ситуація. Зараз стабільні бойові дії, готовність діяти. Певний, з одного боку досягнення, з другого боку не повністю вистачає коштів, але сподіваються люди на краще і ну, якісь мрії все-таки на покращення життя є. В цілому ситуація стабільна як в настрої, так і в фінансовому плані. Ну, бойових дій, як такових, і бойового якоїсь дії зараз не бачу. Ситуація стабільна в слабих сторонах. Знову ж таки, слаба стабільність, обмеженість в діях, але готовність йти за новим шляхом. Цікава така. З одного боку обмеженість, знову ж таки, стабільність. Скоріше те, що ми обмежені в діях. Готові діяти, але стабільна ситуація, знову ж таки, вона йде як слаба сторона. Можливо, люди не бачать вибору. В сильних сторонах сподівання на сім'ю, сподівання на родину, сподівання на повернення і, як то кажуть, на все найкраще. В сильних сторонах висока емоційність, але в той же час велике логічне мислення. Тобто люди зараз з одного боку довіряють серцю, з другого боку включають розум. Тобто поєднання емоційності і розуму веде до того, що люди оцінюють здраву ситуацію і сподіваються на краще, знову ж таки, тут на краще, тут на серце, на родину. Ну, з другого боку, серце, звісно, крається. Що нам заважає? Заважає емоційність, яка, можливо, може зашкалювати, і те, що все вже так завертілося, що, знову ж таки, відповідно закону, відповідно постанов потрібно діяти.
Тобто по закону то діють, але в людей емоції зашкалюють і самі знаємо чому. Що нам допомагає? Ну, тут я навіть не знаю, що нам може допомогти, тому що тут великий емоційний стан зашкалює розпач, і це дуже довго триває. І знову ж таки завелися змії. Або, можливо, по мудрості, сподівання на мудрість, як-не як, але гадюка первою не сильно нападає. Тобто ми не нападаємо первими, ми з розумом використовуємо свої можливості. Це вже триває довго, але розпач у людей, біль душі і біль за наших хлопців, звісно, свою справу відіграє. Ну і по підсумку. Знову помірність, знову емоційність, причому емоційність дуже сильна. Люди не знають, що діяти, як діяти, як варіант або до повнолуння, або впродовж місяця ця ситуація повинна змінитися, але поки що вона стабільна. Ну, знову ж таки, не бачимо певної картини, бачимо тільки окремі фрагменти, які люди отримують. Тому, звісно, в людей зараз розпач, в людей зараз емоційна нестабільність. Сподівання на краще, звісно, є, але і розумом вже емоційні, холодність. Вроді намагаються все зрозуміти, аналізувати, але емоції, звісно, зашкалюють. Ну, розуміємо, чому. Є великі надії на те, що ситуація покращиться, тому що найближчим часом повинні отримати певні звістки, повинні бути звістки непогані, і, знову ж таки, я так розумію, що все-таки для Кропивницького самого сподівання будуть кращі. І прив'язки, і сімейні, і звістки, знову ж таки, звістки добрі. Про родини, про, як то кажуть, про наших захисників. Чутки повинні бути добрими. Ну, тобто, сподіваємось на краще. По прильотах, по такому поганому чомусь, знову ж таки, наше місто стоїть в більш-менш спокійній зоні. Принаймні, я бойових дій саме на нашому місту я не бачу. Якось так. Дякую за увагу.